Колегія головного управління охорони здоров'я підсумувала діяльність медичних закладів за перше півріччя. Керівники профільних управлінь, головні лікарі обласних, районних, міських та дільничих медустанов спільно обговорили питання соціальної сфери та охорони здоров'я. Десятки тисяч на технічне устаткування, на капітальне будівництво та реконструкцію медичних закладів області освоїли понад 12 мільйонів гривень. Кошториси цьогорічних потреб у галузі охорони здоров'я Прикарпаття значні. Це понад 1 мільярд 220 мільйонів гривень. Уже профінансовано 50%.
Тлумач отримав лапароскопічне обладнання вартістю 360 тисяч гривень, нові рентгендіагностичні системи Городенка, Верховина, Надвірна, Долина, Коломийська обласна дитяча лікарні загальною вартістю близько 8 мільйонів гривень. Підготовка приміщення до монтажу багатозрізового комп'ютерного томографа 20 мільйонів гривень Івано-Франківський ЦМКЛ. Підготовка приміщень для встановлення комп'ютерного томографа вартістю 6 мільйонів гривень в онкодиспансері. Реконструкція та капітальний ремонт приміщень для лабораторії мікробіологічної діагностики в обласному фтизіопульмоцентрі.
Попри значні здобутки, лікарі говорять про недостатнє оснащення медустанов лабораторним обладнанням, ультразвуковою, ендоскопічною технікою та комп'ютерною томографією. Фахові лікарі та вчасна діагностика захворювань також не на високому рівні. В області не вистачає лікарів загальної практики. Первинна ланка медичної допомоги – одна із проблемних у реформуванні галузі охорони здоров'я.
Організаційна робота щодо впорядкування і оптимізації структури ліжкового фонду останнім часом загальмувала. За перше півріччя 2012 року скорочено лише 167 зайвих ліжок. З врахуванням згаданих скорочень в області надлишкових ліжок залишається ще понад 800.
Ірина Тимчишин, Сергій Шваюк. Новини на вежі.